Вітаю вас, шановні! Ви на каналі Доступно про екологію та клімат. Квітень у нас особливий місяць. У ньому понад десять важливих екологічних дат, які нагадують нам, що природа – це не фон нашого життя, а саме наше життя. Сьогодні я хочу нагадати про ці дні, і ми подивимося, що ми можемо зробити, щоб зберегти наш дім, планету Земля. Бо природа – це не те, що десь там. Вона в нашому диханні, у квітці на городі, в радісному щебетанні за вікном. першого квітня – Міжнародний день птахів. Уранці ви прокидаєтесь від співу солов'я за вікном. У повітрі пахне вологістю весняної землі, поруч на дереві горобець лагодить гніздо. Україна – дім понад чотириста тридцяти видам птахів, і понад вісімдесят з них потребують нашого захисту. Птахи – це санітари екосистем, знищують комах, шкідників, поширюють насіння, слугують індикаторами стану довкілля. Але через шум, забудову і вирубку лісів вони просто зникають. Якщо ви поставите годівничку, почуйте, як вони подякують вам своїм щебетом. шостого квітня був День геолога. Коли ви ступаєте босоніж на землю, вона під ногами жива, вона пам'ятає мільйони років, зберігає воду, дає нам їжу. Україна – країна родючих ґрунтів, з мінералами, з джерелами. Геологи знають, як берегти це багатство. Вони не тільки шукають корисні копалини, а й оцінюють ризики зсувів, землетрусів, обвалів. Геологічне середовище – основа для сільського господарства, будівництва, охорони ґрунтів. Україна має понад двісті корисних копалин. Серед них унікальні родовища каоліну, заліза, графіту, літію, скандію. Цікаво, що без точних геологічних карт неможливо розробляти нові національні парки або охороняти підземні води. п'ятнадцятого квітня – День екологічних знань. Усе починається з думки, потім з усвідомлення. Цей день для поширення інформації про зміну клімату, утилізацію, захист біорізноманіття. Чи потрібно мити овочі з відкритого крану п'ять хвилин? Чи варто купувати ще один пластиковий пакет? Згідно з дослідженнями Центру Разумкова, вісімдесят відсотків українців вважають себе екологічно свідомими, але лише вісімнадцять відсотків сортують сміття.
Знання – це як ліхтар у темному лісі. Чим більше ми знаємо, тим менше шкодимо природі. сімнадцятого квітня – День кажана. Тиша ночі, раптом невеликий рух у повітрі. Це не птах, не комар, не нічний метелик, це кажан. Він знищує сотні комарів за ніч, летить безшумно, невидимий рятівник нашого спокою. Також є ключовим у розмноженні деяких рослин. У світі понад тисячу чотириста видів кажанів. В Україні двадцять шість видів, і всі вони внесені до Червоної книги України. Якщо ви не знесете старе дуплисте дерево, воно може бути домом для цілої колонії цих нічних захисників. дев'ятнадцятого квітня дуже важливий день – День довкілля і День проліска. Цього дня у школах та громадах традиційно проходять суботники, озеленення, екозаходи, прибирання сміття. В Україні щороку зникає до п'яти відсотків зелених зон у містах через забудову. У повітрі пахне вологим листям, першими квітами. Ви йдете стежкою і раптом блакитні очі весни, проліски, маленькі, тендітні, ніби кажуть, ми ще тут, але не рвіть нас. Проліски зникаючі, а природа не килим, з якого можна щось зірвати. Вона картина, на яку ми можемо лише дивитися, але не знищувати. Ви можете сфотографувати квітку, не рвіть її, подаруйте красу, не втрату. двадцять першого квітня – День міграції риб. В Україні понад дев'яносто видів риб. Через втручання людини понад п'ятнадцять видів риб в Україні на межі зникнення. Такі види, як білуга, севрюга, стерлядь. Уявіть річку, чиста вода, сріблясті спини риб, які пливуть проти течії, як у давні часи. Але річки перекриті дамбами, риби не можуть піднятись до місць нересту. Міграція риб є важливим процесом для екології, оскільки вона підтримує біорізноманіття і стабільність водних екосистем. двадцять другого квітня – День Землі. Вперше відзначений у С Ш А в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, тепер же відзначається у понад ста дев'яноста країнах світу. Це символ відповідальності перед планетою. Доторкніться до землі руками, відчуйте її тепло, вдихніть аромат весняної трави. Це не просто ґрунт, це наш дім, єдиний, який в нас є. Людство щороку вирубує понад десять мільйонів гектарів лісів. В Україні тисячі гектарів зникають щороку. Але якщо ви посадите дерево, ваші внуки матимуть де сховатися в тіні. двадцять шостого квітня – День пам'яті Чорнобиля. У цей день навіть повітря мовчить.
тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік – найбільша техногенна катастрофа в історії. Радіація без запаху, без смаку, але з наслідками на віки. Зона відчуження понад дві тисячі шістсот кілометрів квадратних, але там вже знову живуть вовки, лосі, коні Пржевальського. Природа повільно заліковує свої рани. Це не лише день пам'яті, а й день надії. Якщо природа вижила після цього, ми маємо допомогти їй не постраждати знову. двадцять сьомого квітня – день жаб. Вночі після дощу можна почути їхнє кумкання, ніби симфонія весни. Вони живі індикатори чистоти водойм. Якщо жаби зникають, значить вода більше не придатна для життя. Хімікати, осушення ставків, сміття і ось вже звичайна зелена жаба рідкісна. Залишайте невеличкі водойми у саду. Навіть стара ванна з дощовою водою може стати притулком для життя жаби. двадцять дев'ятого квітня – день народження W W F. Всесвітній фонд дикої природи – одна з найвпливовіших екоорганізацій у світі. В Україні W W F займається збереженням Карпат, малих річок, дикої фауни. Символ фонду ви всі бачили – панда. Але його місія – врятувати весь дикий світ. Заснований у тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, W W F реалізував понад одинадцять тисяч проєктів. Навіть маленьке пожертвування чи поширення інформації – це частина великої справи. Так що квітень не просто весна, це місяць пробудження і природи, і нашого сумління. Почуйте пташку, доторкніться до кори дерева, відчуйте аромат весняного дощу. Ці прості речі – справжнє багатство. Бережімо їх разом. Підписуйтесь на канал «Доступно про екологію та клімат», тисніть вподобайку та напишіть у коментарях, яка з дат найбільше вам резонує. Разом ми – голос природи, і він має бути почутий.